Ви об'ясніть, хто ви?
Якщо знаєте, ось.
Хто ви, об'ясніть?
Представтесь, будь ласка.
Ви представте, що це стоїть громада.
Я дам своє офіційне
Стоїть громада. Я офіційний спостерігач від блока Юлії Тимошенко.
А
Чудово.
Лично тут офіційно, а він не представляється.
він від Порошенка. Від Порошенка, мабуть.
Я також офіційний спостерігач.
Від кого?
Від громадської організації, будь ласка.
Якої? Та подивіться, тут навіть не написано, що тут непонятно.
Можна я прочитаю?
Будь ласка, дам представнику.
Міша прислав сапортавість сюди кучу тітушок, ось один, другий ходить.
Всеукраїнський департамент виявлення та протидії корупції.
Да?
В чому тут погано написано?
Що?
Ну, далі прочитайте, будь ласка.
В органах влади і місцевого самоврядування.
У вас посвідчення є, що ви спостерігач на виборах, чи ні?
Це що зареєстрований на цій дільниці.
Чи ви показуєте посвідчення, що ви боретеся з корупцією?
Я вам розказую про те, що ми також громадська організація, яка є...
То йдіть до Порошенка, боріться з ним, з корупцією.
Не чіпайте, будь ласка, мене. Я вам ще раз кажу, якщо йде факти порушення закону про таємниці голосування, і хтось це поширює, нехай це пояснює.
Розумієш мене чи ні? Та дебіл какой. Так про це кричати треба.
Звідки він про це дізнався? Та кричати, чого він ховається?
Ви ходите, купляєте голоси.
Чому він ховається? Чому він зараз кудись?
Ви з вашим Порошенком ходите і купляєте голоси.
Та при чому Порошенко? Нащо мені ваш Порошенко?
На цій дільниці піймали людину, яка за 2000 голосувала за Порошенка.
Піймали людину. Ви розумієте, що це спровокований сценарій.
Я ще раз кажу, для вас все сценарій.
Сценарій. Та, звісно.
В Києві сценарій, в Умані сценарій.
Нехай розкажуть люди. Шукайте ту жінку, шукайте ту жінку.
Та знайшли вже.
Та не говорила вона, що вона брала гроші.
Уже вона вдала покази вже.
Ось офіційні спостерігачі сказали, що вона не говорила, що вона брала гроші.
Піди це Порошенко розкажи.
Ви розумієте чи ні? Що він поширив достовірну інформацію. Люди сказали на камеру, що вони не говорили про те, що вона брала гроші.
Я запропонував вашому поліцейському, кажу, давайте визовемо слідчого патрульному, да.
Да. Тобто патрульному, правильно? Да.
Він каже, я не буду визивати. Я кажу, чого? Треба задокументувати цей факт. Звертайтеся в прес-службу Національної поліції. Після цього мені прийшлося звернутися до журналістів 112, тому що поліція, ну, сказала, що це, каже, ваші внутрішні розборки, ми не будемо. І тільки все пройшло, це було в 11 годин, все пройшло 2 години, ви приїхали. Да.
Дивіться, ми по даному факту приїхав.
Да, да.
Я по даному факту зараз вас пояснення прийму, то що ви спілкувалися з особою, що вона вам сказала.
Да. Вам оці відео докази не треба передивлятися?
Бажано мені можете скинути, я потім долучу його.
Ну, щоб вони нікуди не пропали. Тому що там, я вам об'ясняю простим чином.
Ні, не пропаде.
Дивіться, є телефон її, і всі ці фотографії, кому вона відправляє, це все буде чітко видно. І до цього Сказала голова, ну, комісії, що вже двох ми не встигли зловити за руки, що це не поодинокий факт. І сам факт той, що в течение полугодин кардинально міняється, за Порошенка становиться в два рази більше голосів, це говорить о тому, що тут масово йде вброс і фальсифікація.
Дивіться.
І у вас зараз є факт, є телефон, по якому ви можете чітко встановити, хто це робить. Якщо ви це оперативно зробите, і тут зразу Сапартаєвич прислав кучу народу, один ходить, знімає з телефоном, другий, і вони хочуть зірвати вибори. То я попрошу, щоб тут поліція зараз нормально, щоб не ходили оці, воно, де вони тут, боротьба з корупцією, а нормально, щоб люди свою проголосували і все зробили.
Я вас зрозумів. Дивіться.